Так, коротше, я не буду якийсь дуже детальний прогноз розписувати, взагалі будемо йти так по верхам, просто щоб загальну картину бачити. Почнемо з цього місяця, що зараз листопада, і далі перейдемо на наступний місяць, далеко не дивитися. Значить, давайте числа з п'ятнадцятого, тому що у нас тут оце два дні назад, виходить, п'ятнадцятого числа було дві події важливі. Перше – це повний місяць в Тільці, і він відбувся на Урані, на Урані ретроградному. Зараз відкриємо карту. Да, там, ну, різниця в один градус, майже точне з'єднання з ретроградним Ураном. Це, ну, це, це повнолуння, воно має принести якісь екстраординарні події, це ми впродовж місяця побачимо. Тому що повнолуння в з'єднанні з Ураном, вони отак от, типа, непомітно не проходять. Тобто це має бути якісь, е, ну, то що екстремальні ситуації, е, щось неочікуване нас буде чекати. Так, і п'ятнадцятого числа Сатурн вийшов із ретроградності і став, ну, повертатися в директний рух, тобто в прямий рух. Зараз у ці дні, ну, ще сьогодні сімнадцяте число, він ще буде дуже повільним. І десь уже числа так двадцятого він уже роздуплиться і піде, ну, буде рухатися в директній фазі в своїй нормальній швидкості. За що відповідає Сатурн? Сатурн відповідає перш за все за владу, владні інституції, причому такі дуже жорсткі ієрархії, як армія, захист кордонів. Якщо це, ну, така владна інституція, то це буде якась дуже ієрархічна інституція, як там парламент, зокрема, ну, типу, щось таке дуже з чіткою ієрархією, кабінет міністрів і так далі. Коротше, оці всі політичні рухи, вони почнуть роздуплятися, і в сенсі політики, політичного двіжняка у нас піде просування, у нас будуть новини. Тобто не буде такого застоя, як був до цього, поки Сатурн був ретроградний, і будуть, ну, скоріше все, рішення якісь прийматися. Сатурн буде вступати в аспекти з іншими планетами, і ми побачимо якийсь двіжняк. От так от, так. І через два дні, ось уже дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого листопада, Плутон зайде у Водолій. Тобто він уже в найближчі сорок років в Козерога не вертається, і він буде в Водолії, і це велика окрема тема, як Сатурн буде йти, тьфу, Сатурн, господи, Плутон буде йти по Водолію, Плутон.
Е, тому що там буде дуже багато змін в цій, в, в сфері Водолія іменно. І е, що в цьому контексті я хочу ще сказати, це, ну, я не хочу вдаватися в подробності, що саме Плутон принесе по, по Водолію, ну це будуть дуже великі реформи в сфері Водолія, і, зокрема, е, оці всі двіжняк Ліваковий Л Г Б Т, він потерпить дуже великих змін, і оце, це їх, кстати, репресувати можуть, тому що якщо Плутон там іде, там, там, там для них нехороша ситуація почнеться. Що хоч... А, і це ще буде збільшене виробництво зброї. Ну, там по іншим показникам дуже видно в мунданній астрології, що світ буде воювати, причому дуже люто там. Потім якось розкажу, чого, ну я просто повірте на слово, що там піздець видно, що будуть війни світові. Но тут ще додатково цей Плутон буде рухатися по Водолію, це саме елементарна ознака того, що просто виробництво зброї буде збільшуватися. Ну, я, я ж уже вам минулого разу казала, що для астрології ракета, яка в космос летить, і ракета, яка там балістична, чи ну, будь-яка, воно одне й те саме. Тому або людство буде воювати і зброю, ну, продукувати, або воно буде продукувати ракети для виходу в космос. Но, як показує практика, людство робить і те, і інше. Тобто, скоріш за все, війна підштовхне потім до розвитку космічної галузі теж. Значить, тепер переходимо вже до конкретики, що нам оці аспекти будуть давати, ну, в такому нашому буденному житті. Значить так, дивіться. Зараз Марс знаходиться в перших градусах Лева, і, виходить, вже через два дня Плутон переходить в Водолія. І вони стають в таку довгу опозицію. Коротше, Марс трошки швидший буде, Плутон повільніший, але в ці дні, зараз вам скажу, до так числа двадцять четвертого, я думаю, буде небезпечна ситуація, тому що, ну, ну да, тому що, ну, двадцять четверте це вже, ну, двадцять третє, коротше, до наступних вихідних, давайте візьмемо вже тиждень, да, нехай до двадцять четвертого. двадцять четвертого буде оця опозиція, Марс-Плутон, і це дуже піздопротивна опозиція, тому що вона дає, блядь, і аварії, і небезпеку від зброї всякої, якої тільки можна, і, коротше, травми, ну, побиття і так далі. Що треба уникати? Треба акуратно за кермом їздити раз, і треба уникати великих скупчень людей. Не то, що прям в метро не їздить, но треба уникати всяких типа концертів, тусовок, мітингів, де є велике скупчення людей. Ну і зі зброєю теж акуратно поводиться, ну і так далі, ходить в укриття.
Тому що я дивлюся навіть на саме полнолуние, куча квадратів, такі аспекти якісь, ну, коротше, треба дуже акуратно до цього ставити. Ну, і в укриття і так треба ходити, але іменно в ці дні, оцей тиждень до наступних вихідних тут велика травмоопасність і небезпека від, ну, коротше, від усіх видів зброї, грубо кажучи, тому що Марс позначає один вид зброї, а Плутон все решта види зброї. Ну, типа, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, і, і особливо треба остерігатися тим людям, у якого, у яких на Марс, Плутон зав'язані Сонце, тобто це в нашій компанії я і Таня. Нам треба особливо уважними бути. Так, значить, двадцять першого числа Сонце перейде в Стрілець, значить, ну, почнеться місяць Стрільця, це все, наче так весело буде, хорошо. А, ну і да, і воно перші дні буде з двадцять першого до того числа двадцять п'ятого гарний аспект давати на той же самий Плутон. А, так що таке. І двадцять шостого, да, Меркурій ретроградний. Зараз тут подивимося карту. Я хочу подивитися, в якому він градусі стане ретроградним. Він стане, а, да, в двадцять другому градусі. І він, походу, буде до якого там числа. Ну, коротше, він буде оці свої два тижні повзать по Стрільцю. І він буде давати опозицію до планет в Близнюках, тобто в кого є планети в Близнюках, особливо особисті планети. Ну, коротше, у вас будуть проблеми від цього, від ретроградного Меркурія. Бо він, він буде давати опозицію. Коротше, будуть запари з логістикою, з документами, з технікою. Причому технікою, ну, не великою такою, як, як це називається, промисловою, а техніка, та яка особиста, типу, дрібна, як телефони, лептопи, компи і так далі. Техніку не куплять в цей час. Це з, навіть не з двадцять шостого листопада, ще раніше, десь числа з двадцять третього, тобто з наступних вихідних, з двадцять третього, з двадцять четвертого. І два тижні після того, навіть з запасом, там, не знаю, днів двадцять. Де краще запас брати перед цим, і перед ретроградністю, після ретроградності, бо він ще стаціонарний буде. Значить, оцей час техніку не куплять. Ну, можете продати, типу, якщо вам треба щось продати, але куплять нову техніку ні. А, отак от.
Тобто для всіх людей це от така от запара з технікою, щось може треба буде переробляти в документах. Наприклад, якщо ви робили якісь документи, почався ретроградний Меркурій, вам їх треба буде переробити. Ну, це ніяких таких особливих запар немає. Запари будуть в людей, в яких ем, цей планети в близнецах стоять, і особ-, особисті планети. Там буде більше їбаніни із документами, з технікою, з логістикою. З логістикою будуть великі проблеми. Чого? Того, що Меркурій, мало того, що ретроградний, він ще в знаці свого падіння. Меркурій управляє близнюками і дівою. І в стрільці, і в рибах він самий слабкий, і він там падає. Так що це буде дуже, ну, такий піздопротивний час, чесно кажучи. У мене ще, у мене є, є ж планети, блядь, в стрільці, ну я не думаю, що він мені сильно там підісре, ну побачимо. А, а, і, і він ще даже безвідносно індивідуальних карт, він буде давати опозицію на, на цей. Ой, Боже, на, на Юпітер, який в близнюках, а він ще й ретроград. Ой, блядь, ні, це, це буде, звісно, да, пізда. Не, не купляйте техніку. Да, даже якісь наушники срані, ну, буде їбала. Тим більше кредити не беріть. Якщо документи підписуєте, їх треба перевіряти буде мільйон разів. Ну, а якщо вам треба щось переробити, то перероблюйте. От дуже гарно в цей час перероблювати ті справи, які потребують, ну, ревізії, якоїсь реставрації. Якщо ви почали щось так робити, його треба пофіксити, то це зараз е, фіксить самий класний час буде. Да. Так, е, ну, по цьому місяцю, наче так все. Я, я не враховую е, двіжняк цього місяця, тому що місяць в одному знаці три дня. Це типа, коротше, такое. Зараз подивимося ще, де, а де Венера, саме цікаво. Ой-ой-ой, так, а ну. Та-та-та-та-та. Коротше, Венера буде в цьому місяці в Capricorn. О, Господи, в Козірозі. І, і вона буде, ну, в Козірозі на цей місяць залишиться. Вона ще не, доді, не дійде до Плутона. Ну, коротше, по любовним справам тільки з серйозними любовними справами займатися. Цей місяць не блядувати. Тому що, ну, коротше, Марс, опозиція Плутону, цей буде ретроградний, як його, Меркурій, ну, типа, Венера сама по собі нормальна, і до неї ніяких там аспектів фігових немає. Но Венера в Козерозі, вона за серйозні отношения, це раз, то есть, якщо ви хочете заблядувати, це буде неуспішно. А якщо, не дай Бог, ще й заблядуєте, то і десь у вас щось аспектом попаде на цей ретроградний Меркурій, ще й на Плутон і так далі, то можна ще й ЗППШ схопити, так що, ну, коротше, поганий час, щоб блядувати. Цей місяць і, напевно, ще середину наступного місяця, середину грудня краще не блядувати. А сонце то перейде в Стрілець, і блядувати захочеться, тому що це такий знак, що, ну, розполагає, якби, но, но надо здержувати себе.